У Ц В К вже почали привозити оригінали протоколів з окружних комісій. Центрвиборчком тепер засідає в безперервному режимі. Там працює і зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Бондаренко. Ігоре, вітаю. Чи не змінилися лідери перегонів і скільки протоколів із мокрими печатками вже зареєстрували у Головній виборчій комісії України? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. До Ц В К мали б щойно провести протоколи, оригінал протоколів з тридцять першої, з тридцять першого окружкому, це Дніпропетровщина, місто Кривий Ріг. Проте, за нашою інформацією, вони застрягли десь в дорозі, тому ближче до вечора приїдуть, але вже приймати їх будуть завтра зранку. Ну а сьогодні зранку першими були члени О В К з Полтавщини, це округ номер сто сорок шість, та Донеччини, округ номер сорок п'ять. Якщо полтавчани не здивували, вони щоразу приїжджають першими, то О В К, до якого входять Кіровський район Донецька, Авдіївка та Ясинувате, здивували своєю оперативністю. Через бойові дії окружком перенесли з, із Донецька до Слов'янська. На окрузі мало проголосувати сто сімдесят тисяч виборців, проте знайшлося лише дві тисячі сміливців. Переміг на Донецькому окрузі номер, номер сорок п'ять блок Петра Порошенка. Ну а сама комісія працювала у бойових умовах.
Когда подсчет голосов на один из дельниц начал, началась слышна, слышна стрельба, но люди доработали, посчитали и привезли к нам.
То есть вы не прерывались, да, когда То есть голосовали?
Нет, конечно, нет. Нет, ну, стрельба была слышна, но она не мешала. Причем люди уже привыкли настолько к этому. Мы поработали не зря, не зря поработали комиссии, которые согласились работать в это сложное время. Все-таки я считаю, те люди, которые находятся на украинской территории, они должны быть забыты Украиной. Это самое главное для них сейчас.
Найактивніше підраховують голоси у Полтавській, Закарпатській та Сумській областях. Найгірше – це Луганщина, там підраховано трохи більше половини голосів виборців. І сьогодні в мережі з'явилася інформація про те, що начебто голови окружкомів попросили Ц В К визнати вибори на Луганщині недійсними, проте у Ц В К цю інформацію спростовують.
Ни одна избирательная комиссия, окружная избирательная комиссия не делегировала своих представителей для э, подписания такого заявления. Скорее всего, оно э, сделано из-за того, что это кому-то нужно. Не думаю, что у председателя окружной избирательной комиссии сто шестого избирательного округа было очень много времени для того, чтобы э, готовить и делать такое обращение. Кому это нужно, выводы и расследования делайте сами.
Ну і найоперативніша інформація на цю хвилину.
Підраховано близько дев'яносто три цілих тридцять п'ять сотих відсотка голосів виборців. Перша шістка без змін. Народний фронт трохи більше двадцяти двох відсотків, Блок Петра Порошенка трохи менше двадцяти двох відсотків, рівно одинадцять відсотків у «Самопоміч», опозиційний блок дев'ять і три, Ляшко сім сорок п'ять, Батьківщина п'ять шістдесят дев'ять і вбиває інтригу партія «Свободи» своїм непроходом до Верховної Ради чотири цілих сімдесят дев'ять відсотка голосів виборців. А щодо мажоритарників, то відомо вже прізвище п'ятдесяти шести депутатів, які точно вже проходять до парламенту. Ну, щодо прогнозів завершення підрахунку голосів, то і, скоріш за все, до завтра ми матимемо сто відсотків електронних протоколів, і найближчі три дні до Києва планується паломництво оригіналів протоколів з мокрими печатками, тому ризикну спрогнозувати, що на початку наступного тижня Ц В К має, має оприлюднити фінальні результати виборчих перегонів. Студія.
Дякую, Ігоре. Ігор Бондаренко зараз працює у Центральній виборчій комісії. Там рахують наразі електронні бюлетені.